Вітаю, ми з України. <laughs> Значить, сьогодні у мене звіт по СП «Краса із залишків», наче не помилилася. Буду намагатися зняти одним відео, але розповісти хоча б бігенько про все. Виходимо з тієї ситуації, що є. Значить, на організатора, учасників я залишу, намагатимуся, у всякому случаї, залишити в інфобоксі все, тому що я закидаю не з ноута, де все для мене просто і легко, бо, ну, така ситуація. Тому хоча б звіт, а далі буде, думаю, добре все. І почну я з того, що я ось казала, що в мене є залишки ланосу, і я буду в'язати доріжку. Я вам зараз покажу. Зараз гачечка візьму заразом і трошки розповім. О, наскладала. Воно в корзинці, не хочу все тягнути. Значить, отака от ланосо Котонакс, 850 метрів в 100 грамах. Ось. І оце вся моя доріжка, що зв'язана. Я вибрала геть не такий візерунок. Він мені той візерунок дуже подобається, і я, можливо, по можливості його зв'яжу колись. Але ж є така причина. Є така причина, що оце одна і та ж пряжа, одна і та ж ланосо, тільки жовтенька. Ні, жовтенька — це Анна. Бавовна 100%. Тут же 50 на 50. І синій тонший набагато, чим блакитний. І виходить не оці ось такі галочки, а виходить, Бог знає що. І я пров'язала десь от стільки, ну не то, я взяла і розпустила. Розпустила, і ось до цього синього я вже додала оцей ось, отака ось пряжа Yarn Art Камелія. Бачите, в мене є таких два моточка. Думаю, може, товщина буде більша і трошечки з виблиском чи блиском. Надіюсь, вам видно. Побачу, що з цього вийде. Ну, буду пробувати. Буду пробувати. Мені хочеться таки ж цю доріжку зв'язати. Вийде, не вийде. Звісно, вона ще буде обв'язуватися. Хоча б невеличку зв'язати для проби, а далі буде видно. Це оце, що в мене по цьому. Все, що я змогла зв'язати. Якби не розпускала, було б більше. <laughs> Ну, це так завжди. Тоді я казала, що я буду в'язати сумку. Ну, сумка є. Точніше, це буде торбинка, торбинка для процесів. То як корзинки, як цей. Вона є. Тут уже в мене лежить моточок. Ну, зараз не лежить, я витягла. Але тут є моточок пряжі, якою я зараз в'яжу. Ось. Це для Пряжа якраз і є для корзинок, для торбинок, для такого всього, але я вам не скажу, що це за пряжа, тому що десь на каналі у мене є, як я її купляла, але нічого я вам знайти поки що не можу. Ось, в'язала жакардом, отаким малюночком. Використала оцеї голубенької капулька залишилась. Оцю я використала всю. Останню ось, бачите, вплела в такі дві. Щоб уже геть не залишалося, я сплела отакі дві. Просто косички. Просто гачечком. Є трошки косина. Я думаю, вам її видно, бачите? Хоча я не по колу в'язала. Тут є шов, і він не дуже гарний. Ну, так як я в'язала для себе. Ну, як шов, не зшито, а соєдиняла стовпчики. Ось він тут іде, бачите, його видно. У нас що спереді, що ззаді однакова. Думала, що не хватить, але ж, бачите, я ж кажу, оце по кусочку залишилось, то я сюди. Взагалі, мені вона подобається. Вона гарно стоїть, і в неї так гарно геть лягає великий такий моток. І мені це дуже добре. Тобто така торбинка для процесів, гарний такий візерунок. Єдине, що мене оце трошки не подобається, що в неї є косина. Я тепер знаю, як в'язати, мені підказала Яночка, щоб не було цієї косини. Ну, в слідучому круговому жакарді я спробую, звісно. Не знаю, коли це буде, бо жакардом я якось начебто нав'язалась уже, ото ще дорожку зв'яжу. І на цьому, мабуть, поки що, іменно гачком, на цьому буде поки що все. А так, сам результат мене порадував. Я ще обробила, бачите, таким обв'язка Мирослава, якщо я не помиляюся, це називається. От тут просто таким тамбурним, да, пройшлася, а тут обв'язкою Мирослави. Ну, щоб якось відділити. <clears throat> В'язала гачком 4,5. Починала 4,5. Четвіркою починала. Перев'язала, розпустила, там в мене було зв'язано, я розпустила, почала наново, залишилось тільки донишко. От донишка почала наново четвіркою, а тоді перейшла на 3,5. Чого? Взагалі, по ідеї, треба перейти було на 4,5. І вона б в мене не завужувалась, нічого, але вся ота ниточка, це ж не вовна, не напіввовна, це нічого тут не розпушиться і не перекриє. Було геть прямо сильно видно, як протягується під білим там ниточки, під цим, тому я вирішила, що я перейду на 3,5, попробувала, воно гарно виходить, гарно лягає, і тому я в'язала. Ну і вийшло такої форми. Я думаю, це геть нічого страшного в цьому немає, і це геть не портить мою торбинку. От така краса в мене вийшла із залишків.
Тобто я ж кажу, це і в мене геть мало, це зв'язана була пляжна така торба, і залишки були. І цей теж був залишок, я кудись кусочок використала. Початий був моточок. Почти повний, але початий. Так, тобто це в мене готове. І я заявляла шкарпетки, ну так як я ж перейшла, <clears throat> беру участь ще в одному СП по шкарпеткам, тому шкарпетки перейшли плавно туди. Хай вже шкарпетки будуть в шкарпетках, а в залишках будуть залишки. І я давно вже, я ж працюю в основному за цим столом, це зараз у нас світла геть мало, то я перебралася геть в залу, бо в кресло всілась та й все. А так я працюю за столом. По-перше, я сидю на стільчику, і це правильно. По-друге, я завжди кофе, чай – це тут. І в мене завжди на столі залишається от чашки, знаєте, мокреньке. Я сердюся саме на себе, йду по салфетку, серветку і витираю це мокре. І я давно збиралась собі підставочку під чашечку зв'язати, і ніяк не доходили руки. І на кінець вона в мене є. Ось. Така. Це оця ж Анна, це інша ниточка, а це Анна, ота, що на доріжки використовую. У мене початий давно моточок, його там небагато. Де його діло? <clears throat> Це ж я дов'язувала, десь він воно лежить. А оце, це теж бавовна, ось вона така, бачите? Теж був початий моточок, я не знаю наскільки. Якщо я не помиляюсь, тут метрів чи 140 в 100 грамах. Ой, в 100 грамах, в 50 грамах. От не скажу. Ну я оцю в одну нитку, бачите, яка вона? Секційну якось окрасу. А Анну в дві ниточки і зв'язала отаку підставочку. Тут я рівненько просто, щоб стала чашечка, а тут трошки так от, бачите, яка це фреформ свій використовує. Ну, він не тільки в фреформі попкорн використовується. Попкорн чи кукурузка, кому як подобається, да? Ось, спочатку жовтенько, жовтенька, виходить, однаково, навіть в дві ниточки, вона тонша виходить. То я спочатку жовтенька, а тоді це і вийшло така багато рівнів, двохрівнева. Обв'язала також це обв'язка Мирослави, просто вона на воздушних петлях і вона трошки по-іншому виглядає. По-іншому трошки обв'язується. Отака у мене підставочка. Гарно вона буде спілкуватися з салфеточкою, перекликатися. Буде дуже непогано. Прикрашений мій столик. Такий от, ну краса, ну краса. Вона там коло мене лежить, ну подобається. Отаку красу можна зв'язати з залишків. Нічого, тут не треба ж ні схеми ніякої, нічого. Собі сів та й в'яжеш.
Не використовувала ніякої схеми. Стовпчики з накидом. Амігурумі навіть зробила, затягнула стовпчики з накидом, стовпчики без накида, кукурузка, <clears throat> стовпчики без накида, знов кукурузка, знов стовпчики без накида, знов стовпчики без накида, по три повітряних і обв'язка Мирослави. Все. Не дуже швидко, тому що ці ж довгенько так в'яжуться, ну нічого. Однак по часу не так забарно. Ну, ось такий мій перший звіт, що буде до кінця місяця з 1 по 3 у нас слідуючий звіт. Не знаю, що я там ще нав'яжу, чи я доріжку закінчу, чи може ще щось почну. Ну, побачимо. Більше не буду поки показувати, з чого що, бо, ну, як виходить, так виходить. <clears throat> Тому <clears throat> поки що такі дві роботи у мене готові. Доволі, я вважаю, непогані. А вам всім дякую. Чекаю вподобайок, коментарів. Дивіться дівчаток наших, підтримуйте наш україномовний YouTube, наших україночок. І до скорої зустрічі. Пока-пока, мої хороші.